Доброго дня, дітки і батьки! Сьогодні ми зробимо аплікацію з крупи і зерняток. Подивіться, які гарні поробки можна зробити. Аплікація для дітей з круп такий спосіб має безліч переваг. Одним з них є те, що такі картини можуть робити навіть найменші, тому як малюнки створюють без застосування ножиць. А в процесі пересипання крупи добре розвивається дрібна моторика, завдяки чому мова малюка розвивається набагато швидше. Також дитина навчиться перебирати предмети пальцями, добре розвине щіпкові рефлекси. Аплікація з крупи доступна діткам від року. Для них особливо цікаво бачити результати своїх зусиль відразу. Але спочатку давайте зробимо зарядку для пальчиків. Я хочу побудувати будинок, щоб віконце було в ньому, щоб біля будинку двері були, поруч, щоб сосна росла, щоб навколо паркан стояв, пес ворота охороняв, сонце було, дощик ішов, і тюльпан в саду розцвів. А тепер давайте створимо ось таку гарну аплікацію. Що нам потрібно? Нам потрібна крупа, яка у вас є вдома, кукурудзяна, манна, пшенична. Також нам потрібен клей ПВА і побільше, пензлик. Краще всього нам потрібен картон і пилосос, щоб потім прибрати за дитиною. І так, беремо картон, малюємо простим олівцем на аркуші малюнок з чітко вираженим контуром. Акуратно намажемо клеєм ПВА одну частину малюнка. Малюк із задоволенням розсипе крупу на малюнок. Пальчиками трішечки пригорнемо крупу, коли підсохне, не потрібно стряхнемо. Наступну частину малюнка намажемо клеєм і повторимо все кілька разів. Дякую за увагу! Бажаю всім мирного неба!